Віктор Біщук, вам слово. Ми багато вже поговорили про ці версії. Звісно ж, вам дамо можливість висловитися стосовно цієї атаки на Кремль. І е, про що свідчать оці постійні підриви на залізницях, на нафтобазах, палаючий Севастополь? Контрнаступ уже розпочався, чи це активна фаза підготовки до контрнаступу? Хоча ми чітко розуміємо, що нас просять усіх журналістів, ви і журналіст, і військовослужбовець, ви десь розумієте, що нам складно не говорити про контрнаступ, тому що всі про це хочуть знати, але з іншого боку, ми мусимо дотримуватися тої інформаційної гігієни, яка допоможе Україні допом- перемогти.
Дякую. Ну, давайте розділяти. Те, що відбулося над Кремлем чи в Кремлі, це одна історія. Тут я погоджуюся з присутніми в студії, що це, швидше за все, чергова недолуга провокація Кремля або, знаєте, оця вовтузня між різними баштами Кремля, е, намагання перетягнути або звинуватити одну спецслужбу в іншій, що от ці не догледіли, а ці піддалі загрозу, загрозі життя великого Пу, чи ще щось таке. Це одна історія. А системна підрив нафтобаз, в першу чергу, на території, яка є близькою до лінії бойового зіткнення або на території великих логістичних ланцюжків, це інша історія. І тут, ну, це не початок контрнаступу, тому що е, ми про це не можемо знати, а ті, хто про це знають, точно про це не будуть говорити вголос. Але така собі підготовка до цього контрнаступу, ну, безумовно, що це так. Ми знекровлюємо ворожу армію, не даючи їм можливості швидко і оперативно реагувати на е, можливі наступи українських Збройних сил України на, на, на різних напрямках. Тому е, можна цю фазу трактувати як підготовку до контрнаступу. Однак, скільки вона триватиме, є надзвичайно багато факторів, які е, також впливають на початок дати контрнаступу.
Пан Біщук, що ви думаєте? Вони виправдовують себе самі, просто вже від цього відмежовуються, бо їм набридло брати участь там безпосередньо як військові, вони хочуть займатися політикою, тому що амбіції в цього чоловіка точно такі є.
Дивіться, я би пропонував би усім і нашим глядачам, і присутнім в студії сприймати все, що виходить з цієї сторони, особливо з вуст цих військових злочинців, мерзотників, як заздалегідь апріорі брехню. Все, що вони говорять, це брехня.
Угу.
Цих півтора року ми могли в цьому переконатися остаточно. Цей чоловік, ця особа, напевно, що вирішує свої особисті питання, в першу чергу питання виживання, оскільки в нього справді він тепер уже зрозумів, що е, еф ес бешне керівництво, еф ес бешна верхівка його руками спалила повністю весь єдину небезпечну боєздатну одиницю всередині Росії, яка не була їм підконтрольна. І тепер він намагається таким чином собі зробити політичний капітал, коли все рухне в росіян, а рано чи пізно у них все рухне, то він буде перший, хто буде кричати: дивіться, я ж казав, я попереджав, я це знав, мене не послухали. А от якби мені тоді дали артилерію, тоді би щось було. Але ще раз повторю, це все брехуни, лицеміри і покидьки.
Людина, яка ну, рік цього повномасштабного вторгнення провела буквально в окопах. Те, що ви зараз тут є, це, звичайно, добре, але те, що ви залишили там, це, це важкі військові будні. Як ви гадаєте, і як журналіст в минулому, політичний оглядач, ми не повернемось, відкату назад не буде? Оце те, за що я переживаю, коли я ну, бачу ось це ще про дев'яте травня, цих тринадцять відсотків, коли я чую, ну, на жаль, російську мову на вулицях Львова, якої зараз стало більше, з якихось причин, не знаю. Люди вважають по-різному, чому це так, але те, що минулого року так багато цього і так гучно не було, це теж факт.
Ну, я справді тут погоджуюся з вами, я дивлюся кадри на архівні кадри, і в мене відчуття такого сюрреалізму, невже це було з нами, невже це наша країна. І я дуже сподіваюся, знову ж таки, поділяю ваші сподівання, що повернення до цього не буде ніколи. Надто багато найкращих українців полягло за те, щоб от цього більше ніколи не було. Оскільки ця війна – це в тому числі і війна за оста- остаточний розрив з імперією у всіх її контекстах, від мілітарного до культурного та історичного. І я також надзвичайно сильно сподіваюся, що ми всі будемо пам'ятати, яку велику ціну ми платили і платимо за те, щоб порвати з імперією.
Віктор Біщук хотів слово, і ми виводимо нашого міжнародного експерта вже до нас на зв'язок.
Ну, давайте в цій ситуації відмотаємо трішки назад і пригадаємо, наскільки категорично представники Китаю і дипломатичними, офіційними шляхами, і неофіційно, я більш ніж переконаний, попереджали Путіна про неприпустимість ескалації ядерної риторики.
Угу.
І попри це, Путін все ж таки передав носії ядерної зброї, цілком ймовірно, що і боєприпаси ядерної зброї, тактично ядерні боєприпаси передав Білорусі. Після цього ми також мали дуже спостерігали надзвичайно жорстку і радикальну репліку представників дипломатії, китайської дипломатії. І, можливо, це є така собі відповідь, ответочка російському лідеру про те, що так робити не можна, оскільки ядерна тематика є надзвичайно чутливою для Китаю. Тому ось ми, а глобально просто Китай, напевно, переконався, що з цими непрогнозованими, неадекватними людьми краще справу взагалі не мати як явище.
Ми сьогодні дуже багато говорили про те, чи як будуть відповідати росіяни на нібито е, замах на Кремль, на серце Росії. І от е, я чув такі тези, що от вони вже все, що змогли зробити, вже змогли. І знаєте, я за оцих півтора року переконався, я думаю, що дуже багато українців перемагалися, переконалися у тому, що е, все найгірше, що може бути, росіяни це неодмінно зроблять. Дуже мало хто думав, що вони справді попруть колонами величезними на Україну, на українську територію ще в лютому, в лютому дві тисячі двадцять другого року. І вони це зробили. Дуже мало хто справді уявляв, що столиця України в двадцять першому столітті буде обстрілюватися балістичними ракетами. І вони це зробили. Дуже мало хто думав, що адекватна людина в своєму розумі може прагнути заморозити, вбити холодною смертю мільйони людей, матерів, жінок. І вони і це зробили. Бомбили дитсадки, школи і лікарні. Вони це все зробили. І тому е, сьогодні тим більше потрібно бути, чим, бли, чим більше оцю злочинну е, банду припирають до стінки, тим більше нам потрібно бути пильними і обережними, як особисто, так і як державі та суспільству. Від них можна чекати всього. І тим більше чекати найгіршого. Тому не втрачаємо пильності.